Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». У сьогоднішньому випуску дивіться про такі події. За бойові досягнення вперше за 60 років Шосткинська військова частина отримала бойовий стяг. Як шосткинці святкували 25-ту річницю незалежності України. Перший раз – перший клас. Як правильно батькам підготувати свою малечу до нового етапу в їхньому житті. Шосткинська військова частина 3022 вперше за 60 років отримала бойовий стяг. Знакова подія відбулась під час святкового параду у столиці до Дня Незалежності України. Разом з 40 представниками інших військових частин при відкритті військового маршу в присутності президента України командир Шосткинської військової частини В'ячеслав Кривенок отримав прапор своєї частини. Тепер же прапор прибув до нашого міста, де в урочистій атмосфері був переданий військовій частині 3022. Бойовий прапор В'ячеслав Кривенок, командир військової частини 3022, отримав з рук командуючого Національної гвардії України у присутності президента України, який є головнокомандуючим Збройними силами України. Як наголосив В'ячеслав Васильович, бойовий прапор – це символ доблесті та честі, символ героїчного минулого. Отриманий 24 серпня в День Незалежності, бойовий стяг став третім на рахунку Шосткинської військової частини.
Свій перший прапор військова частина отримала в далекому 1957 році. Також в квітні 99-го року було отримано бойовий прапор внутрішніх військ. На 25-ту річницю з нагоди незалежності України отримали бойовий прапор Національної гвардії України.
Зараз в урочистій атмосфері шосткинських військовослужбовців з визначною подією привітав міський голова Микола Нога.
Шановні воїни, я всіх вітаю з отриманням бойового знамені і хочу сказати і подякувати Президента України за таку довіру, міністра внутрішніх справ України і нашого командира військової частини, командира 2-го полку Національної гвардії. Спасибо вам за те, що ви є, спасибо вам за те, що ви бережете нашу рідну Україну. Слава Україні!
Не оминула захід і директор Шосткинського казенного заводу «Зірка» Надія Кашкарова та ветеран військової частини, полковник у відставці Микола Решетняк.
Я от всей души вам желаю мирного неба над головой, родной земли под ногами.
Коли ми отримуємо бойовий прапор, це свято не тільки військової частини, це свято нашого міста.
Під час заходу наказом командуючого Національної гвардії України Юрієм Алеровим були присвоєні чергові звання деяким військовослужбовцям. Справжньою окрасою урочистості став виступ оркестру військової частини. Музиканти виконали пісню, автором якої є диригент оркестру військової частини 3022 Іван Макогон.
Сивої давнини моя країна спокою не знала. Під прапор шикувалися сини, їх мужність нашу долю вирішала. Гвардії війська і карта нелегка, служу народу України. Гвардії війська крокують крізь віка, гаранти спокій нашої батьківщини.
Командир військової частини зазначив, коли вручення бойового прапору відбувається під головуванням вищого командного складу, це і є показник високого рівня, на який заслуговує армія зараз.
Боевое знамя – это символ полка, под которым мы будем идти в бой, которым мы защищаем нашу Украину, украинский народ. Это символ нашей воинской доблести и выполнения военной присяги.
До речі, на святковому заході В'ячеслав Кривенок був одягнений у форму нового зразку. Як повідомив В'ячеслав Васильович, незабаром її матимуть усі військові.
Данная форма была представлена на этом военном параде. Данная форма будет введена с 1 січня 2017 года.
Що стосовно бойового прапору, то, як повідомив В'ячеслав Кривенок, відтепер він буде під цілодобовою охороною шосткинських військових. Святкування 25-ї річниці незалежності України у Шостці тривали до самого вечора. Нагадаємо, у вчорашньому випуску новин ми розповіли про ряд святкових заходів. Моя колега Марина Шумейко разом зі всіма побувала на Садовому бульварі, де можна було поласувати різноманітними смаколиками, придбати собі на згадку витвір народного мистецтва або покружляти у вальсі під звуки духового оркестру. Прихильники спортивного дозвілля взяти участь у марафоні «Рух заради здоров'я». Навіть проливна злива, яка розпочалась ввечері, не стала на заваді виступу народного артиста України Олександра Василенка.
Святкові заходи в центрі міста традиційно розпочали з концерту народного духового оркестру Центру естетичного виховання. Руслан Ларін, керівник оркестру, говорить, до репертуару, який було підібрано спеціально до 25-ї річниці Дня Незалежності, увійшли пісні на українську тематику.
Это украинская тематика, это украинские вальсы. В конце выступления прозвучат украинские марши. Ну, поздравляем всех жителей города с 25-й годовщиной независимости Украины. Всем здоровья, всего самого наилучшего, всего самого доброго.
Серед великої кількості городян, яка зібралась біля міських фонтанів, аби насолодитись грою духового оркестру, по-особливому вирізнялась вдягнута в ошатні вишиванки пара елегантного віку. Для Майї Григорівни та Володимира Гавриловича День Незалежності України має особливе значення, адже на свою рідну країну вони покладають великі надії.
Ждем лучшего.
Все, рады и надеемся хоть одним глазом еще в нашей жизни увидеть лучшее, чтобы у людей была работа, чтобы не было вот кругом грязи этого, чтобы дети учились, чтобы человек мог зарабатывать столько, чтобы достойно жить.
В цей день в центрі міста можна було побачити чимало шосткинців, вдягнутих у національний одяг. Підтримує українські традиції та привчає до цього своїх онуків пані Наталія.
Я купила себе и внучкам. А это со Львова привезла вот внучкам вышиванки. Там больше традиции свои. Помнят, чтят. Вот и у нас пришло.
Для таких, як родина пані Наталії, прихильників національних традицій, на Садовому бульварі розгорнулась виставка-продаж декоративно-ужиткового мистецтва «Україна в серці моєму». Представлені на виставці вироби власноруч виготовлені майстринями клубу «Елегант», розповідає одна з його учасниць Лідія Олександрівна.
Любая вышиванка, она по-своему красивая. Там вложена душа, какая-то труд вложенный какой-то, душа вложена человека. Ну, сейчас же очень много вышивок машинных, но это я не признаю. Это вышивка. Все-таки ручная работа есть ручная.
В саме розпал народних гулянь кожен шосткинець міг обрати собі заняття до душі. Наприклад, зробити світлину на згадку в патріотичній фотозоні або прикрасити обличчя за допомогою боді-арту. Деяких містян вабили смачні шашлики, поласувати якими можна було прямо в центрі міста. Поціновувачів прекрасного – виставка картин випускниці третього покоління. А інших неабияк зацікавило досить таки екзотичне явище для нашого міста – гра вуличних музикантів. Друзів Дениса та Андрія об'єднала спільна любов до музики та бажання дарувати її оточуючим.
Нравится украшать улицу. Украшать улицу – это то, что могут музыканты, как никто другой. Приятно то, что столько толпы собралось, и приятно то, что им они понимают это, им нравится эта музыка. Вообще приятно осознать, что люд более-менее европейский, им нравится слушать такую музыку, и это очень хорошо.
З нагоди 25-ї річниці незалежності України відбувся велопробіг та забіг вулицями міста під назвою «Рух заради здоров'я». В масовому спортивному заході взяли участь близько 200 прихильників здорового та активного способу життя. Про мету акції розповів один із її ініціаторів Віктор Альошин, директор Центру фізичного виховання населення «Спорт для всіх».
Чтобы в городе еще раз увидели, у нас есть спорт, у нас есть детская спортивная школа, у нас есть много велоклубов, у нас есть профессиональные спортсмены, у нас есть просто любители. И это призыв к занятиям спортом.
Один із наймолодших учасників велопробігу – восьмирічний Ваня. Він та його батько Володимир вирішили власним прикладом надихнути шосткинців на заняття спортом.
Я за здоровую нацию, за здоровый образ жизни, вот, чтобы у нас дети были здоровыми, чтобы у нас побольше было организаций спортивных, чтобы мы развивали спорт, поднимали его, вот, и все были здоровыми и сильными.
Після спортивного заходу на всіх шосткинців та гостей міста чекав грандіозний святковий концерт, в якому взяли участь художні та самодіяльні колективи міста, а також дитячі ансамблі Центру естетичного виховання. Про підготовку до Дня Незалежності розповідає Яна, учасниця ансамблю «Сюрприз».
Полесские разваги – это наша гордость, мы их танцуем всегда.
Это танец, который представляет наш коллектив.
Надзвичайно чуттєвий танок продемонстрували глядачам учасники студії естрадного танцю «Шарм». Композиція символізує буремні події, які наразі переживає наша країна, говорить одна із учасниць колективу Дар'я.
Этот танец символизирует сейчас ситуацию, наверное, в нашей стране, именно нашу Украину, поэтому не зря мы его показали именно в День независимости. Я думаю, он очень подходит под эту тему, так как сейчас нелегкие времена для нашей страны.
Під час святкового концерту всіх шосткинців з Днем Незалежності привітав міський голова Микола Наган.
Хочу сказати, що шосткинці сильніші, розумніші і активніші, ніж в інших містах. І незважаючи на складне життя, яке сьогодні є, ми разом з Україною будемо будувати щасливе і хороше життя. Згодні? Я хочу привітати разом з вами наших воїнів, які знаходяться на фронті, які не можуть святкувати. Але вони теж сильні, вони захищають нас. І ми їх вітаємо святом. Спасибо всіх, всіх святом, Днем Незалежності України вітаю.
Якою бачать свою країну в найближчому майбутньому шосткинці, говорять містяни.
Мы бы хотели ее видеть цветущей, независимой, красивой и очень-очень сильной, чтобы мы все ее любили.
Независимой. Самое главное, чтобы было все без войны. Якщо незалежна Україна, значить і незалежна я.
Святкова розважальна програма на головному помості в центрі міста під проливним дощем завершилась виступом народного артиста України Олександра Василенка.
Не за горами 1 вересня. А це означає, що в цей день багато хто вперше переступить шкільний поріг та опиниться за партою. Для цих дітлахів та їхніх батьків розпочинається новий етап в житті, який несе за собою безліч цікавих відкриттів. Перший раз перший клас – це радість, хвилювання, а подекуди й багато страхів, які можуть виникати у дитини перед школою. Як правильно батькам підготувати свою малечу до відповідального року та уникнути при цьому стресів, дізнавалась Дар'я Бобинець.
Похід в перший клас – це дуже важливий момент як для батьків, так і першокласників. Особливу увагу треба звернути не на одежу, а на готовність дитини поринути у світ знань, зауважила Олена Рудова, практичний психолог клініки «Дружньої до молоді».
Зараз батьки, діти готуються до школи, купують шкільну форму, портфелі, шкільне приладдя, вчаться рахувати, писати, читати. Але ж школа – це не тільки читання, письмо чи рахунок. Школа – це цілий новий світ, у якому опиниться наш першокласник. І він повинен бути психологічно готовий до даного моменту життя.
Не варто поспішати віддавати дитину гризти граніт науки. Треба все чітко зважити та порадитись з психологом. При обстеженні дитини він допоможе визначитись батькам остаточно. Олена Миколаївна розповіла, що являє собою психологічна готовність до школи, яка є важливим фактором, аби уникнути стресових ситуацій у навчальному закладі.
Це мотиваційна готовність, інтелектуальна готовність, Емоційно-вольова готовність і соціальна готовність.
Дуже важливим моментом є адаптація, котра розподіляється на три ступені – легка, середня і важка. Пані Олена назвала відсоток часу, який йде на звикання до школи першачків.
56%, як говорить практика, уже на кінець другого місяця навчання в школі успішно адаптуються до школи, і у них позитивний настрій, відповідно, і поведінкові характеристики відповідають шкільним нормам поведінки. Близько 30% дітей адаптуються на кінець першого семестру. І є діти, ну, приблизно їх десь 14%, яким важко адаптуватися до школи. В цю категорію входять діти, які не готові психологічно часто до школи.
Практичний психолог перерахувала, як проявляється шкільний стрес та дезадаптація у школярів.
Можна спостерігати підвищене емоційне збудження дитини, тривожність, невротизм. Були в моїй практиці випадки, коли діти жалілися на болі в животі, головну біль, але коли зверталися до лікарів і здавали аналізи, то аналізи нам показували, що все в нормі. Це говорить про те, що, можливо, ці болі, і дійсно говорити, що в тебе нічого не болить, дійсно дитина відчуває, що в неї болить і живіт, і голова, тому що це результат стресу, результат недоліків адаптації.
Пані Рудова зазначила, що треба знати батькам, аби уникнути проблем на початку навчального процесу.
Можна прогулятися до школи, зайти в приміщення школи. Я думаю, працівники школи позитивно зустрінуть батьків з дітьми. Зайти до бібліотеки, показати, скільки там цікавих, красивих книжок, зайти, можливо, до медичної сестри, зайти до класу, в якому буде навчатися дитина, познайомитися, якщо дитина ще не знає, з вчителем.
Важливо заздалегідь сформувати позитивний образ школи та розповісти, як вам там було цікаво.
26 серпня відбудеться сесійне засідання міськради, де розглядатиметься питання щодо звільнення директора телерадіокомпанії «Акцент» Ірини Коваленко. У знак протесту наш колектив це розцінює як тиск на свободу слова та знову оголошує короткостроковий страйк, у зв'язку з чим випуск підсумкової програми «Тиждень» на каналі «Акцент» в ефір не вийде. Про ситуацію, яка виникла навколо комунальних ЗМІ, в Шостки говорили гості програми «Актуальна камера», яку ми сьогодні за проханням наших глядачів повторюємо. Тож не перемикайтесь, зразу після випуску погоди дивіться «Актуальну камеру». А я нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте!
26 серпня вшановується пам'ять святителя Тихона Задонського чудотворця. Наші пращури у цей день прибирали у сараях і погребах, щоб до зимових сховищ не приставала осіння гниль. Тож, якою погодою порадує нас 26 серпня, далі розповість синоптичний прогноз. Вранці о 6 розпогодиться. Досвідкові хмари зникнуть, де до кінця дня більше не з'являться. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 23, вночі 14 градусів тепла. Вітер північний до 3 метрів за секунду.